Українська народна пісня спокон віків краяла душу, ятрила серце та навівала спогади про минуле, Ой, в лісі лісі темному лісі, сидить голубка та...

Як ворон кряче, чекай на лихо. Не забарилась біда велика упив голуб. Рано в середечку дітки його гніздечку Сирітки милі, Горе нам з вами мені без пари а вам без мами темному лісі там тужить холоб, та й на горісі, де ж ти другу взяти Щоб до сердечка прийняла діток В своє гніздо ж другуся ти, щоб до сердечка прийняла б діток своє гніздечко.